Водій автомобіля «Джилі» влетів в зупинку громадського транспорту, зачепив літню жінку, яка там сиділа, збив паркан біля дитячого майданчика. Так розповідає про ДТП, що сталося 9 квітня у Рибцях, один із свідків події. Він один з будівельників, який в той момент працював з напарником на дитячому майданчику. Машина, каже полтавець, пролетіла буквально біля них.
Машина пролетіла на великій швидкості по території зупинки, і де сиділа бабуся, ну, літня жінка, і зачепила її, то есть, крилом машини, а потім він пролетів у нас над головами, можна сказати, і в'їхав у дитячий майданчик.
Він був в якому стані?
Ну, можливо, наркотичному або в алкогольному сп'янінні. Це зараз поїхали, будуть перевіряти, нічого не можу сказати точно.
Молоді будівельники навіть не встигли злякатися, говорять, усе сталося миттєво.
У нас заглох генератор, скажімо так, бетономішалка, ми прямо перед нею, то есть бетонірували. У нас заглох генератор буквально за 3 секунди, ми пішли подивитися, що з генератором, і просто пролітає машина, у нас отак от в пів там, метра.
Від вас.
Да, ну, від нього, а я одійшов за останнє відро заливати.
Побачивши, що автомобіль травмував жінку, свідки одразу викликали їй швидку медичну допомогу. На місце події прибули правоохоронці для з'ясування обставин дорожньо-транспортної пригоди.
Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні, 9 квітня, близько 12 години у селі Рибці по вулиці Степовій. За попередньою інформацією, автомобіль «Джилі» під керуванням водія 1986 року народження виїхав за межі проїзної частини, де здійснив наїзд на місцеву мешканку 1954 року народження. Жінка перебувала на зупинці громадського транспорту. Медики доставили жінку із травмами до лікарні. Під час оформлення дорожньо-транспортної пригоди поліцейські з'ясували, що водій перебував у стані сп'яніння.
На місці події працює слідчо-оперативна група поліції. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються.